Вова, отаке ще питання.
Це я.
З чого, з чого почати людині, якщо набридло, ну всі зараз постійно говорять про крипту, принаймні в моїй бульбашці. От з чого почати, якщо просто набридло вже слухати і хочеться щось почати діяти? От прям що?
У мене єдиний рецепт, я вважаю, що він єдиний правильний для того, щоб не, не мати в майбутньому якихось проблем там, і не розчаровуватися і так далі. Це розбиратися самому. Як я це робив в свою чергу, коли я почув, там, я сидів за столом і почув просто ці фрази, там, біткоін, майнінг, ферма і так далі. Я потім прийшов додому і таки думаю, просто цікаво почитати, про що вони взагалі казали. Ну, типу, ферма в моєму, в моєму розумінні це, типу, акри землі, і ми щось там сіємо, посіваємо, і воно якось потім, типу, приход, приносить гроші.
Так.
А тут взагалі, і, і я почав по слову розбиратися, вкладати якусь. Потім вже, потім вже, коли ти сам розібрався з термінологією, в процесах, що таке блокчейн, хто до кого ходить, що воно якось, тоді вже ти більш осмислено можеш підійти до питання того, щоб е, там подивитись якісь там... Е, тим паче, що матеріалу дуже багато. Ось у нас є на Ютубі наше шоу е, «Бухі». Е, В цьому шоу, можливо, хтось подивиться, подумає, що, типу, ну, хлопці там випивають і так далі, типу, нічого цікавого. Але в кожному випуску ми крок за кроком, я не знаю, скільки ми зняли цих випусків, Глеб, скільки там, сто з, з гаком.
Воно п'ять років вже йде, не менше.
Ну да. І там є рубрики окремі, де ми нічого не продаємо, ніяких курсів, нічого, ніякої реклами, крім Глеба. І, е, типу, і там є що послухати, якщо ти хочеш розібратися. Абсолютно, я ж кажу, без... Тому що дуже багато інфобізнесменів.
Я ненавиджу їх просто.
Да, я...
Я, вибач, я їх ненавиджу саме через те, що вони швиряють людей, і люди потім ображаються на крипту, а не на себе. Вони такі, а крипта – це спосіб мене кинути.
Це, це, да, да.
І все, я, я ніколи більше не буду в цьому розбиратись.
Да. Да, ну просто я хочу сказати велику настанову людям, що е, в першу чергу я хотів би, щоб ви не відносилися до цього як до інструменту швидко заробити. Це перше і основне. Швидко заробити у вас не вийде. У вас вийде швидко втратити. Да? Типу, скільки мені треба грошей, щоб заробити один мільйон на крипті? Два мільйони. <laughs>